Доброго дня усім. Ми зараз з вами на полі ноутільного посіву сої на піщаних ґрунтах. Ну, стан поля перед збиранням сої виглядає таким. І от я заїхав подивитися, чи варто збирати сою, чи не варто. Як виглядає ситуація? От на сьогоднішній день стан сої отакий. Нагадаю, у нас було багато дощів, і соя в багатьох випадках вона загнила. Навіть ті бобіки, які знаходились зверху, все одно вони гнилі. От така от соя. Це я трохи намолотив собі в карман. Ну, вигляд її отакий. І що вже думаємо, що, мабуть, не варто сюди заганяти комбайн, витрачати кошти на збирання. Тому, можна сказати так, результат по збиранню сої тут буде нульовий. Зекономимо трохи на збиранні. Що по стану ґрунту? Ну, ми бачимо солому, яка трохи прикрила ґрунт. І ми бачимо оте жито, яке от воно проросло, але тільки хапається корінням. Тобто оці колоски, які були прикочені, вони за вологої погоди, от, грубо кажучи, пустили коріння. І завдяки цьому жито росте. Поле доволі таки непогано всіяно житом, тому ми його залишаємо до весни в ноутільному стані. Нехай жито розвивається. Буде якась у нас тут подушка. А далі переводимо його знов з ноутілу в обробіток. І поки не навчимося нормально робити органічний no-till, ну, тут буде мінімальний обробіток ґрунту. Всім гарного дня. На жаль, результат у нас тут Від'ємний, але який є, ділюся.